Доброго дня! Я всіх вас хотів сьогодні запросити в музей Львів стародавній. Ми часто мандрували Львовом, іншими містами, Франківськом, Жовквою. А зараз я хотів показати вам в цьому музеї не предмети побуту, не нагороди, а як виглядали львів'яни і люди, пов'язані зі Львовом. Тож усіх запрошую. Музей знаходиться в одній хвилині від оперного театру в підземеллях Преображенської церкви. Саме місце є історичним, воно знаходиться недалеко розібраної Краківської брами, яку розібрали разом з фортифікаціями. А храм і монастир належали ордену тринітаріїв, які викупляли бранців з ворожої неволі. Свого часу тут відродила свою діяльність греко-католицька церква, а пару років тому назад прощалися з музикантом Андрієм Кузьменком. Зазвичай в музеї не можна доторкатися до експонатів, і тут такі самі правила. Але є невеличкий виняток. В першому залі ви можете одягнути на себе одяг бургомістра і відчути себе майже правителем Львова. Не якийсь Кличко чи Садовий, а реальний середньовічний бургомістр Львова. Тож, я думаю, музей буде цікавий для вас. Фігури є настільки реалістичними, що проглядається погляд, кожна зморшка чи кожен волосок. Зі слів працівників музею, кожна фігурка коштувала десять-п'ятнадцять тисяч американських доларів чи євро по сьогоднішньому курсу. Крім постаті митрополита Андрея Шептицького, який всіх зустрічає, ми попадаємо в першому залі до Руського королівства тринадцяте століття. Мапа є у всіх під ногами. І тому можемо побачити чотири постаті – Романа Мстиславовича, а також його двох синів – Данила і Василька, а також спільника Данила, угорського короля Белу четвертого. В тисяча двісті п'ятдесят третьому році Данило був коронований, і тому ми його можемо побачити в короні. Часи тоді були непрості, щоб вижити, Данило і Василько мусили взаємодіяти. Ну і Бела був не Орбан в ті часи. В невеличкому коридорчику ми можемо побачити Бурундая чи Боролдая. На його жадання були розібрані фортифікації Львова і багатьох міст на Волині. Після цього міста треба було відбудовувати, і тому Львів змінив своє лице. До речі, в музеї можна побачити і оригінальні артефакти, це, наприклад, елемент львівського водогону п'ятнадцятого століття, і відчути атмосферу старого Львова. Тут ми бачимо вірменську дільницю, і поруч стоїть Грігор Великий, перший відомий вірменський архієпископ міста Львова. Зрозуміло, що в музеї ми можемо побачити і Лева. Довгий час вважалося, що князь Лев був засновником міста Львова. Потім змінилася версія, що Данило. І довгий час велася дискусія, хто ж таки засновник Львова. Тут він разом зі своєю дружиною Констанцією, дочкою Бели четвертого, про якого ми говорили. Вів багато військових походів, але з зовнішньою політикою у нього не все було так гладко.
Він не був коронований, а син його, Юрій Перший, отримав корону. Тож два правителя, Данило і Юрій, були короновані. Також тут ми можемо побачити, як виглядав війт міста Бертольд Штехер в цьому синьому вбранні. І століття пізніше, початок п'ятнадцятого століття, Микола Русин, який був купцем, райцею і теж якийсь час був обраний на війта міста, тому він з ключами. Про кожну історичну постать в музеї є інформація, і якщо до вас приїхали друзі чи родичі, тут є інформація не тільки українською, але і польською, і англійською мовами. Всі мають зараз гаджети, тому є ку ар-коди, і зісканувавши їх, можна собі більше відчитати про ту постать і навіть оглянути відео. Не всі постаті ми можемо сказати, як виглядали стовідсотково. Фігури робляться з описів, статусу, портретів і так далі. Наприклад, так могла виглядати Настя Лісовська або Роксолана, дружина Сулеймана Пишного. Вона походила з Львівщини, а зокрема з Рогатинщини. З Львівщини теж походив Петро Конашевич Сагайдачний, відомий полководець та меценат. А поруч ми можемо побачити потужного чоловіка. Це Іван Підкова. Він не походив з Львівщини, а навпаки, його життя закінчилось у Львові, його стратили через певні політичні інтриги. Людина шляхетного походження, але дуже високий чоловік і могутній. Кажуть, руками міг розігнути навіть підкову і зупинити та підняти частину воза. Не всім буде звично в такому одязі побачити Богдана Хмельницького. Ми звикли, що він має виглядати як гетьман. Але свого часу він навчався у Львівському колегіумі єзуїтів, можливо, за сприяння гетьмана Жолкевського, на службі в якого був його батько. Можливо, добра освіта зробила Богдана Хмельницького неперевершеним організатором. Як би не було, осінню тисяча шістсот сорок восьмого року під час облоги Львова домовилися про викуп, і Львів не був взятий. Але козаки штурмували і здобули фортецю Високий замок, яка охороняла підступи до Львова. Командував здобуттям Високого замку не менш відомий полководець Максим Кривоніс. Тут ми його можемо побачити. В приміщенні поруч ми можемо побачити сина головного ворога і опонента Богдана Хмельницького Яреми Вишневецького. Це Михайло Корибут Вишневецький. Його обрали на польського короля, і він був королем чотири роки до своєї смерті у Львові в тридцять три роки. Кажуть, що природа на дітях відпочиває. Так було з цим чоловіком.
Зате наступний король мав неабиякі таланти, як військовий полководець. Він декілька разів перемагав турків, зокрема в тисяча шістсот вісімдесят третьому році врятував Відень від турків. Поруч є макет Олеського замку, бо тут він народився в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Цей замок добре видно, як їхати трасою з Київ на Львів, недалеко перед Львовом. Поруч з ним сидить його кохана дружина Марисенька. Які листи писав він їй? А напроти, один з наступних польських правителів, який народився у Львові, Станіслав Лещинський, складає військові плани. Поруч з ним молодий Карл дванадцятий, шведський король. Видно, що він одягнутий в синьо-жовті національні шведські кольори. І теж біля них пише лист Іван Мазепа, один з найбагатших і наймудріших чоловіків цієї епохи. Можете порівняти підписи Івана Мазепи і Петра Першого. В наступному приміщенні вже можна побачити реальних львів'ян, які жили, торгували, займалися ремеслами. Праворуч в синьому це є Дьордь Боїм або Георгій Боїм, угорський купець. По ньому залишилася каплиця, де поховані члени родини Боїмів. А ліворуч п'є вино Константин Корняк, багатий грецький купець, який торгував вином і займав дуже серйозні посади. Після нього залишилася кам'яниця Корняк на площі Ринок шість, а також вежа дзвіниця при православній церкві, яку він фінансував. А поруч хтось пригощає всіх кавою. Ну хто ж може пригощати кавою? Це Франц Юрій Кульчицький, який відомий тим, що приніс важливу інформацію під час Віденської битви і, вважається, заснував перші кав'ярні. Загугліть про Юрія Кульчицького, про нього інформації багато. А тут Юрій Рогатинець, ремісник, сідляр. Поруч біля нього Петро Красовський, дуже відомий архітектор епохи Ренесансу. Багато будинків, дзвіниць побудовано ним у Львові. Поруч ми можемо побачити скульптора пізнього бароко Йоганна Георгія Пінзеля. Він прикрашав собор Святого Юрая одноіменною постаттю і багато інших цікавих речей зробив в Галичині. А в праці «Потрійний Львів» Бартоломей Зиверович описав історію Львова до сімнадцятого століття. А так виглядав Високий замок у Львові до дев'ятнадцятого століття, бо потім його розібрали. Мене не один турист каже, що ти мене обманув? Є гора Високий замок, а замку нема. Ну так, колись був. Всі, хто додивилися відео до цього моменту, я заохочую підписатися на канал, поставити лайк чи дизлайк, коментувати це відео і підтримувати наших оборонців. А по можливості можна і мене. Якщо е, ви це захочете, все є в описі під відео. Щоб зняти це відео, я просто купив квиточок і пройшовся по музею, щоб потішити всіх вас. Це не є комерційний проект.
Подібний музей є в Києві. Там в історичних постатях ви можете дізнатися про історію всієї України. Ми перейдемо в останній зал, де можете побачити священнослужителів різних конфесій. Хтось приходить до однієї церкви, а тут всі конфесії характерні для Львова. В мене є декілька відео на цю тему. Кому цікаво, може собі переглянути. Отож почнемо спочатку з Давида бен Шмуеля Галеві, львівського рабина сімнадцятого століття. Сам він походив з Волині. Постать рабина зроблена дуже реалістично, але синагога, яка позад ним, на жаль, не збереглася на сьогоднішній день. Православ'я представлено дуже відомим церковним діячем, єпископом Гедеоном Балабаном. А коли прийняли унію, то це було за архієпископа Шумлянського. В мене є окремо відео про цю тему. Він був другом Яна Собєського, короля, про якого ми вже згадували. Також греко-католицький напрямок представлений Левом Шептицьким. Не дивуйтеся цьому прізвищу, бо з роду Шептицьких було декілька єпископів. Ну і римо-католицький напрямок представляє єпископ Ян Дмитр Соліковський. Сам походив з протестантської родини, але навернувся на католицизм, отримав добру освіту, зокрема в Краківському університеті, відомий конкретними діями на захист католицької віри, бо ці часи, кінець шістнадцятого століття, це коли протистояли між собою різні конфесії. А я на кінець нашої невеличкої екскурсії заохочую всіх не протистояти один одному, а навпаки потішати, заохочувати. І хоча експонатів торкатися не можна, ми можемо трошки, трішки у Львові доторкнутися до цієї історії. Дякую всім за увагу, гарного дня!